Автономні системи пожежогасіння, серед яких і піростікери останнім часом набувають все більше популярності, насамперед, тому що не потребують людських зусиль і спрацьовують автономно. До того ж, вони абсолютно безпечні для людини. Ми теж його в то потенціальне больне місце, малий об'єм електрощитових коробок і так далі. де він очень хорошо защищает нас от э от ну от очага пожара, который в момент возникновения. Он очень лёгок в использовании, простой и удобный. Требует минимум э трудозатрат, денежных затрат в эксплуатации и в техническом обслуживании. Активная речовина антипирен закладена в пиростикер миллионами микрокапсул. В звичайных условиях не випаровується. І надійно зберігається і в мороз, і в 40-градусну спеку. При нагріванні до 120 градусів Цельсія капсули руйнуються і вивільняють потрібну кількість вогнегасної речовини. І вже за мить осередок займання нейтралізується. При цьому сусідні конструкції залишаються неушкоджені. Зараз готується вже нормативна база, тобто йде паралельна підготовка експериментальна. Я думаю, що десь до кінця року, напевне, воно. З'явиться вже у наших скажімо, з уже з нормативним забезпеченням. З'явиться у наших проєктних організаціях, які вже зможуть використовувати цю скажімо, новинку для нас. Ті об'єкти або об'єми, які На сьогоднішній момент в мире не захищаються ніякими системами. То есть річ іде о малих об'ємах, розетках, о виключите. Разпределить на коробках об'єктах де є контактные групи, в которых наиболее вероятно возникновение короткого замикання, то по статистике МЧС именно 25 п'ять процентів пожарів возникає по причине короткого замикання. Застосування піростікерів зменшить ризики виникнення пожеж в офісах, складських приміщеннях, місцях масового скупчення.